Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про світову політику, і тема розмови – це Статуя Свободи. Бо вже офіційно було сказано про те, що Статуя Свободи повинна повернутися до Франції. І про це сказав французький депутат Європейського парламенту Рафаель Глюксманн. Вважає, що США повинні повернути Франції Статую Свободи, подаровану Парижем ще у 19 столітті. І про це депутат сказав на з'їзді своєї партії 16 березня. Про це вже офіційно заявило французьке видання «Лі Фігаро». Депутат вважає, що США більше не уособлюють цінності, які спонукали Париж подарувати статую. Бо цінності – це свобода, це демократія. А з приходом Трампа все змінилося і стала інша цінність, умовно кажучи, це диктатура. Бо до Трампа був інший погляд і була інша політика. Але так в більшості обрав американський народ і привів до влади Трампа, який обіцяв дуже багато. Обіцяв цьому американському народу, що він змінить їхнє життя, що життя стане краще, що заробітні плати підвищаться, податки знизяться. Але все відбулось по-іншому. І Трамп про це вже не згадує. Бо інші зараз є моменти, яким Трамп керується. А все, що то було, то вже було в минулому. І зараз американський народ пожинає свої плоди. Так ось, що сказав оцей депутат? Ми збираємося сказати американцям, які вирішили стати на бік тиранів, які звільняють дослідників за вияв наукової свободи. Тобто він звернувся до виборців, до маги Трампа і заявив про це. Бо той вибір в будь-якій країні, який робить народ, він буде вже відчувати на собі оцю дію свого вибору. І американський народ це відчув. І не тільки американський народ, вся Європа це відчула з приходом Трампа. І в сторону погіршення всі це відчули. Депутат Європарламенту каже, що Сполучені Штати, вочевидь, зневажають Статую Свободи. Так, зневажають. Зневажають демократію, зневажають свободи. Політикою Трампа, який веде Америку в безодню.
Ми подарували її вам, мова йде про Статую Свободи, з огляду на все, ви її зневажаєте. Тож тут удома їй буде чудово, додав Глюксманн. Тобто він сказав, що ця зневага призвела до того, що не варто, щоб у вас був наш подарунок, який ми вам подарували, бо у вас інші цінності і вже інший шлях розвитку, на відміну від всього цивілізованого світу. Тож євродепутат розкритикував позицію США стосовно повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І відповідно, коли виступає Трамп, він завжди наголошує про те, якби він був би президентом, війни б не було. І це популізм. Бо коли він був у 16-му році, то війна тоді ще в 14-му році, коли Росія напала на Україну, Трамп нічого не зробив. І зараз він заявляє про зовсім інші речі. Якщо згадати, що заявляв Трамп в своїй виборчій агітації про те, що він зупинить війну за один день, за 24 години. А потім, коли у нього питали, він розповідав, що минуло тільки півдня. Це він заявляв журналістам, які запитували, брали у нього інтерв'ю. А потім він сказав, що він просто пошутив, пошуткував. Ось позиція Трампа. Він любить виступати, але він несе те, що він вважає за потрібне. Навіть якщо це сприймати як нездоровий глузд. І, до речі, Трамп, його основна мета – розвалити повністю НАТО. Повністю. Тобто відокремлитись від НАТО. І тому зараз весь європейський світ має сподіватись тільки на себе. Вже, як було раніше, цього не буде. Сподівання на Сполучені Штати вже завершились. Тільки надія на себе. Бо при владі інша позиція, інший лідер. Це Трамп. І все по-іншому буде відбуватися. І це буде відбуватися протягом як мінімум 4 роки, бо його обрали на 4 роки. Франція подарувала США Статую Свободи у 1886 році на знак дружби між двома країнами та на честь сторіччя незалежності Сполучених Штатів. І ось такий колапс.
Обрали не того, і оцей лідер, умовно кажучи, робить зовсім по-іншому. Взяв курс на інший шлях, на шлях самознищення. Статуя була створена французом Огюстом Бартольді. Її виготовляли у Франції, а потім розібрали на частини та відправили кораблем до Нью-Йорку, де знову зібрали. Висота статуї від землі до кінчика смолоскипа становить 93 метри, а від верху п'єдесталу до смолоскипа 46 метрів. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали стосовно статуї Свободи і взагалі про світову політику, стосовно позиції Трампа. Але в 2026 році відбудуться вибори до Сенату США. Це буде 3 листопада 2026 року. Якщо американці оберуть демократів, то, можливо, буде імпічмент Трампа. І це єдиний результат його зупинити, його відокремити від влади. Бо те, що він зараз робить, це дуже негативно буде відображатися. Зараз це вже відображується, бо він вірить Путіну більше, ніж своїй розвідки. І він прислухається до слів Путіна. Це так і є. І це президент Сполучених Штатів. Про що можна казати? Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оцей момент. Якщо вам відео сподобалось про світову політику, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте позиціями. На цьому каналі у нас є окремий плейліст, там, де ми кажемо про події світової політики. І ми сьогодні казали про це. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.